В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добре справи йдуть у вас повсякденно і повсякчас.
Вас сьогодні щиро ми вітаємо. Вам сьогодні шлем ми теплі ці слова. Вам, односельчани, земний уклін. Здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
Моє село з духмяними садами, біля очей суха долоня мами, сорочка вишиванка і калина – це сама найрідніша Україна. Надвечір цвіркунів далеко чути, в траву шовкову впасти і заснути. Яка ж в землі рідненькій, друзі, сила, що буцімто ростуть у мене крила. Садка ледь-ледь зелене шепотіння, мережива на сонці павутиння, рум'яний подих теплої хлібини. Це, це частка теж моєї України.
Крізь коси верб проміння сліпить очі, фіалок подих стелиться до ночі, рожевим паничем кущі увиті, подібного не бачив я у світі. Над гаєм перша зірка засвітилась, з дітьми лелека крилами укрилась, а очі неба стали сині-сині. Таке буває лиш на Україні.
Слово для привітання надається голові Насташківської сільської ради Степурі Олексію Миколайовичу.
Шановні односельчани, присутні гості на нашому святі, шановний Сергія Петровичу, Світлана Павлівна, Уляна Миколаївна, Анатолій Степанович, вітаю особисто від себе, від Насташівської сільської ради, її виконавчого комітету, всіх вас сьогоднішнім святом, Днем Святої Троїці та святом Днем нашого села Насташка. Села з добрими, трудолюбивими жителями, села з багатою історією, яка поєднує в собі безліч подій, які відобразились на багатстві та фольклорі нашого села. Було всяке – від підняття до руйнування та окупацій, від великих здобутків до голодомору. Сьогодні село не втрачає надію в майбутнє. В селі функціонують школа, дитячий садок, днівний стаціонар лікарні, аптека, новозбудована церква, пошта, Ощадбанк. Надають торговельні послуги шість приватних магазинів, два кафе-бари, маємо свій сільський ринок. Землі обробляються агроформуваннями, фермами та власниками землі. Село газифіковано, всі сільські дороги мають тверде покриття. Село має автобусне сполучення із селищем міського типу Рокитно та міста Біла Церква. В селі проживає тисяча шістсот жителів, з них дітей дошкільного віку сто шістнадцять, дітей шкільного віку сто вісімдесят чотири, пенсіонерів вісімсот дев'яносто.
За дві тисячі одинадцятий рік та за п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року в селі народилось двадцять троє дітей, померло п'ятдесят п'ять. У дві тисячі одинадцятому році на ремонт сільських доріг використано сільською радою шістдесят п'ять тисяч гривень. Силами батьків в дитячому закладі зроблено, села зроблено капітальний ремонт, відкрито другу групу. Сьогодні дитячий садок відвідує сорок маленьких насташців. З порозумінням поставили жителі села до наведення порядку на кладовищах. В дві тисячі одинадцятому році за кошти жителів та благодійного фінансування А П К «Насташка» оновлено огорожі на кладовищах Новоселиця та Петрівська протяжністю п'ятсот двадцять п'ять погонних метрів. В цьому році оновлено огорожі на центральному та Колісниківських кладовищах за рахунок фінансування жителів. А на огорожу кладовища села Колісникова надав допомогу підприємець Олефір Леонід Іванович. Протяжність становить п'ятсот метрів. За підсумками, але, на жаль, село має проблемні питання. Це відсутнє місце для відпочинку молоді, приміщення будинку культури знаходиться в аварійному стані. На даний час виготовлена та пройшла експертизу технічна документація, вишукуємо благодійне фінансування, так як в бюджеті коштів недостатньо. Немає село своєї пожежно-рятувальної команди. Село знаходиться на відстані тридцять кілометрів від районної пожежної рятувальної команди. Проблемним питанням залишається питання забезпечення водопостачання школи та дитячого садка, будинку престарілих та жителів села. Не освітлюється нічний час вулиці села. Тож, шановні односельчани та гості, вітаю зі святом Дня села та Днем Святої Троїці. Бажаю всім Божої ласки, достатку, міцних сімейних відносин та здоров'я. Запрошую всіх відкуштувати по-українському, позмагатись та повеселитись в цей святковий день.